Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу зробити розклад про те, чи змінювати роботу. У нас з вами буде два варіанти. Вам потрібно буде обрати той, який буде ближчий. І ми подивимося розклад, такий називається він «Вибір». Ми подивимося, як вплине ваше рішення лишитись на роботі або змінити роботу по різним сферам. Я пропоную подивитися сфери, такі як фінанси, такі як ваша кар'єра, ваше соціальне положення і чи залишитесь ви задоволені своїм вибором. Одразу давайте обмежимо термін, хай це буде там протягом найближчих 3 місяців. Будемо дивитися ситуацію. І я хочу попередити, що цей розклад є загальний, він може програтися по-різному. І також, якщо ви дивитесь це відео не в момент розкладу, а там через місяць, через два, через три, після того, як я викладу його в YouTube, то відраховуйте 3 місяці від моменту перегляду цього відео. Пропоную вам розпочати. Налаштуйтеся, спробуйте відчути, яка саме карта вам відзивається більше. Мені дуже подобається така система, коли ти дивишся на дві карти, уявляєш, що це двері. От відчуйте, в які саме двері вам хочеться зайти. Давайте спершу оберемо сигніфікатора. Сигніфікатор першого варіанту і сигніфікатор другого варіанту. Так, обирайте карту, яка вам більше до вподоби. А ми будемо розпочинати. Так, другий варіант нехай трошки почекає, подивимось перший варіант. Що в нас з першим варіантом? Сімка жезлів. Дивіться, ситуація взагалі, яку ми зараз дивимось, так, на вашій роботі, вона йде під енергіями захисту своїх позицій. Таке враження, що ви вже досягли певних успіхів на своїй роботі, ви вже відчували смак перемоги, але настав момент, коли, можливо, інші працівники, можливо, ваше керівництво, так, вони зараз піддають сумніву ваші позиції, можуть навішувати вас додатковими справами, а ви від цього всього намагаєтесь відбиватися для того, щоб не втратити своє вже заслужене місце. Ось сама карта. Давайте подивимося. Зверху буде варіант, якщо ви лишаєтесь на роботі, знизу буде варіант, якщо ви змінюєте роботу. Подивимося, як це вплине на ваші фінанси, на ваше положення, ваш статус І наскільки ви будете задоволені цим вибором. Нижче ми дивимося, якщо ви змінюєте роботу, як це вплине на ваші фінанси, як це вплине на ваше положення, ваш статус на роботі і чи залишитесь ви задоволені вибором. А, Господи, що ж ти не дістаєшся? Так, отже, дно колоди. Дивіться, тут рицар мечів. Тут, можливо, була якась конфліктна ситуація, яка призвела вас взагалі до того, що ви зараз думаєте про вибір з приводу зміни роботи. Дивимось тепер аркани. Що нам карти показують? Отже, фінансова ситуація. Якщо ви лишаєтесь на своєму місці роботи, тут паж жезлів. Заробітки будуть, але вони будуть, ну, такі не дуже, не більше, такі, як є, лишаться. Тобто не буде якогось такого польоту, якихось нових фінансових можливостей. Якщо ви змінюєте роботу, то тут виходить у нас старший аркан Ієрофант. І ця карта говорить про те, що доходи будуть. Ці доходи, вони, можливо, будуть з боку соціуму, в якому ви знаходитесь, оцінені як досить такі непогані доходи. От, і ще ця карта говорить, що є можливість заробити, якщо ви знайдете людину, яка буде виступати в ролі наставника, когось, хто буде вас просувати, хто буде робити на вас ставку, буде вас навчати. Також карта може символізувати, що якщо ви зміните роботу, то вам доведеться навчатися. Можливо, це будуть якісь курси підвищення кваліфікації або якісь, не знаю, додаткова вища освіта може бути так само. Далі дивимося, як це вплине на вашу кар'єру. Тут вийшов відлюдник. Дивіться, навіть якщо по відлюднику у вас буде якась посада, якщо ви лишитесь на цій роботі, то на цій посаді ви будете відчувати себе трошки самотньо, як знаєте, так як сам по собі. У вас не буде відчуття, що ви є частина того соціуму. Так, посада може бути, вона може бути досить такою солідною, але тому що в класичній колоді відлюдник, він все-таки в нас на вершині гори знаходиться, так? Він хоч і сам, але він високо, тобто це можливість піднятися над іншими. Це також говорить про те, що ви будете відчувати, що ви заслуговуєте цієї посади, тому що ви досить мудра людина для того. От. Але відчуття задоволеності може не бути, тому що сам колектив може не приймати вашого статусу і якось трохи відсторонитися. По зміні роботи тут вийшов аркан Башня, який говорить про те, що ваші плани, ваші якісь, можливо, стратегії, вони зіштовхнуться з перешкодами, вони будуть якісь неочікувані події, які змінять ваші плани, як то кажуть, не думай дураче, бо Бог переіначе. От. Але в той же самий час, враховуючи ситуацію зміни роботи, то башня може говорити, що все, що ви будували раніше, воно буде просто анульоване, тобто воно зруйнується і вам доведеться відбудовувати все спочатку, від самого фундаменту. По тому, чи будете ви задоволена. Дивіться, перший варіант. Тут вийшла королева мечів. Раціонально ви будете розуміти, що це не такий вже й поганий варіант. У вас є певна позиція, у вас є певна влада в руках, от, але це тільки на ментальному рівні. Тобто ви будете розуміти, що все не так погано, як воно є. Проте емоціональної якоїсь задоволеності може не бути. Якщо ви звільняєтесь, то тут у нас трійка кубків, це карта, яка символізує святкування, це емоційно такий, знаєте, стан, коли ти задоволений, коли ти святкуєш якусь перемогу, коли ти в колі приємних людей. Тобто, дивіться, тут все дуже логічно, якщо ви змінюєте професію, вирішите все-таки змінювати, то вам доведеться навчатися, тобто, скоріш за все, це буде якась інше направлення, інша сфера діяльності. Тож ваш попередній досвід, він буде тут не актуальний, вам доведеться все починати спочатку, але емоційно ви будете відчувати себе більш комфортно, більш задоволено, ніж на попередньому місці роботи. От, якщо лишаєтесь, то тут, ну, все як є, розумієте, тут емоційності буде, ну, ви емоційно будете, як були, так і є незадоволені. Фінансово особливих таких великих перспектив я не бачу. Що вам можуть дати, це якусь просто, знаєте, формальну посаду, яка дасть вам більше відповідальності, можливо, в чомусь більше влади, але морально ви не будете задоволені від такого розвитку подій. Рішення приймати вам, я можу лише підсвітити. Тож оцініть всі плюси і мінуси кожного з варіантів і вирішуйте, як вам далі бути. Я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мою сторінку і Коментуйте, розповідайте, які життєві ситуації у вас зараз, для того, щоб... Ну, мені завжди цікаво, як воно відіграється, і я зможу оцінити, наскільки аркани, яким чином вони зі мною говорили. Так, далі, другий варіант. Тут у нас дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта задоволення, це карта насиченості, це кульмінація, причому така більш емоційна. Ця карта говорить, що у вас, в принципі, на роботі все окей. Можливо, ви дивитесь цей розклад просто через те, що вам він попався на очі. Але також ця карта може говорити про те, що ви вже досягли багато чого, ви вже отримали свої результати, ви задоволені тим, як влаштовані справи, і, можливо, ви плануєте, можливо, не скільки піти на нову роботу, звільнившись з попередньої, а можливо, ви хочете відкрити ще якусь одну справу, трошки розширитися, бо вам уже на попередній роботі ви вже отримали те, чого хотіли. Також ця карта може говорити про те, що ви шукаєте нову роботу саме не для того, щоб збільшити доходи там, чи якось, не знаю, зайняти якесь положення, а саме для того, щоб відчувати ось цю емоційну рівновагу, емоційний комфорт, що, знаєте, наповненість від своєї роботи. Можливо, ви саме шукаєте роботу, яка буде вас заряджати емоційно. Давайте подивимось три варіанти. Якщо ви лишаєтесь на роботі, буде зверху, якщо ви змінюєте роботу, буде знизу. Подивимось, як це вплине на ваші фінанси, якщо ви залишаєтесь, на ваше соціальне положення, на вашу кар'єру, якщо ви залишаєтесь, і наскільки ви залишитесь задоволені цим вибором, якщо залишаєтесь на старій роботі. Якщо ви йдете на нову роботу, як це вплине на ваші фінанси, як це вплине на ваш соціальний статус і наскільки ви будете задоволені таким своїм рішенням. Так, давайте дивитися. Ну, дивіться, перше, що хочу сказати, тут на дні колоди у нас аркан дев'ятка мечів, що говорить про те, що є якісь страхи, які вас обмежують. Можливо, це був якийсь попередній досвід, який не дуже, який вплинув на ваші подальші рішення відносно зміни свого життя. Можливо, ви боїтеся приймати нові рішення, боїтеся нового, але, в принципі, ви відчуваєте, що вам є куди рухатися далі. Добре, по По фінансам дивимося. Якщо ви лишаєтесь на роботі, виходить двійка кубків. В принципі, це непогана карта на гроші, тому що вода все-таки в нас є символом грошей. От, люди, зображені на цій карті, вони задоволені. І я думаю, що ви, в принципі, будете задоволені своїми доходами. Тут нічого не говорить про те, що буде якась кардинальна зміна в доходах. Буде як буде, в принципі. Ну, також може говорити карта про те, що можуть збільшитись доходи ваші від якогось вдалого партнерства, від того, що ви заключите, якщо у вас робота пов'язана з, знаєте, з такими, як це українською, не знаю, зділками, з домовленостями, з заключенням контрактів, з договорами, то ваш дохід може збільшитись від вигідно заключеного контракту, від того, що ви знайдете ось таку можливість продуктивного партнерства, коли рука руку миє. Далі, якщо ви змінюєте роботу, тут у нас король пентаклів. Ну, це, в принципі, така, знаєте, фінансова карта, яка говорить, що гроші у вас будуть, ви будете відчувати себе досить комфортно, впевнено, ви зможете насолоджуватися ось і смачною їжею, і компанією гарною, приємною. Тобто ви будете шикувати, ну як, не прям, щоб там на Ламборджині ганяти, але в принципі вам буде досить комфортно. Ці гроші дозволять вам, заробітки дозволять вам насолоджуватись такими земними благами простими, відчувати себе в безпеці, відчувати себе, знаєте, можливо, в якихось ситуаціях навіть досить солідним таким паном чи панянкою. І, в принципі, це досить, досить непогана карта на фінанси. Далі, що стосується вашої кар'єри, дивіться, тут в обох варіантах на кар'єру вийшли дуже класні карти. Якщо лишаєтесь, карта Сонця, якщо переходите, шістка жезлів. Карта Сонця – це така, знаєте, карта радості, карта мого его, мого такого відчуття, що я на своєму місці, що я займаю, ну, я, як сказати, моя творчість, вона, моя творча іскра максимально реалізується. Тобто це дійсно можливість засяяти на своїй нинішній роботі, можливість також отримати якусь певну посаду, яка буде пов'язана з публічністю, з виступами на загальні маси.
От, а також, ну, сонце – це завжди карта успіху, карта реалізації, карта, яка символізує можливості розкрити свій потенціал, свої таланти і, знаєте, відчути себе людиною, якій плескають в долоні. Ось, тобто це дуже гарна така карта на кар'єру. Що стосується шістки жезлів, ну, також досить непоганий варіант. Взагалі шістка жезлів – це карта переможця, це коли, ось бачите, тут все суспільство, воно визнає ваш авторитет, воно визнає вашу силу, вам також люди аплодують ось тут на фоні і приймають ваші досягнення як доказ того, що ви дійсно професіонал, що ви дійсно людина, яка цього заслуговує. І я так дивлюся, у нас тут на другому варіанті такі непогані кар'єристи, які знають, чого хочуть і, в принципі, вміють отримувати перемоги, вміють досягати успіху на будь-якій роботі, куди б ви не пішли, у вас є ось це внутрішній творчий потенціал, який дозволяє вам заслужено отримати своє місце під сонцем. Далі, чи залишитесь ви задоволені? Ось тут на обидва варіанти вийшли такі досить сумнівні карти. Перша карта – місяць. Якщо ви залишитесь, тут вийшов старший аркан місяць, і він говорить, що ви до кінця не розумітимете все-таки, задоволені ви чи ні. Тому що місяць – це завжди символ такої ситуації, коли ви не можете ясно зрозуміти, куди вам далі йти. Не можете ясно зрозуміти, що насправді ви відчуваєте. Це таке відчуття, ніби ви знаходитесь в тумані, ніби ви до кінця не розумієте, чого ви хочете, чи задоволені ви своїми результатами. Тобто тут по обом картам, дивіться, якщо ви змінюєте роботу, тут виходить четвірка мечів, що також говорить про певну паузу і про певний спосіб, знаєте, зупинитися і відпочити, проаналізувати, чи дійсно це те, чого я хочу, набратися, можливо, якихось сил. Можливо, саме ось ці досягнення, вони віднімуть у вас дуже багато енергії, і ви будете відчувати себе трохи знесиленою людиною, якій потрібно перепочити, підзарядити свої батарейки і якось відновити ресурси. От. Тож, що я можу вам сказати? В принципі, у вас досить гарний потенціал. Ви можете досягати успіху і на нинішньому місці роботи, і на новому. І ви, в принципі, зараз непогано себе почуваєте. Єдина може бути проблема в тому, що ви не до кінця розумієте, чого насправді ви хочете. Якесь таке, знаєте, такий стан, коли ти Намагаєшся взагалі подумати на такі високі теми, як а який сенс мого життя, а чи тим шляхом я йду, а чи правильний я зробив вибір. Так? Тут такі більш філософські теми, вам потрібно зараз в першу чергу розібратися в собі і зрозуміти, який конкретний у вас запит, що саме ви хочете отримати від своєї професійної реалізації. Ось. Але потенціал у вас, ну, реально крутий. Молодці, двієчки. Тож я вам хочу побажати успіхів, розібратися в собі. Дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати нові розклади. І пишіть в коментарях, що насправді відчуваєте, яка у вас ситуація на роботі, що, можливо, не зрозуміло, будемо копати далі. А я вам дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!